Багатолюдною хресною ходою пройшли віруючі від Спасо-Преображенського собору через усе місто. Серед натовпу можна було побачити і дітей, і літніх людей. 36 кілометрів подолали православні парафіяни, аби почтити свято торжества православ'я, яке традиційно відзначається наприкінці першого тижня Великого посту. Цього року воно випало саме на 5 березня.
Получається, що як ну, от город ми обходимо, получається, що у нас, як вам сказати, должно бути мир і благополучие теж в городі. І коли ви обходите, кажуть старі люди, у вас теж ви цілий год будете бігати своїми ногами.
Это торжество православия. Все мы православные. Будем вместе, будем. Ну, как вам объяснить? Это духовно как-то. Это как бы даже возносит человека чуть-чуть, когда он идет вместе, это как бы сила, понимает, что он не один, нас таких много.
Прославление, утверждение православия. Это для Украины очень хорошо, чтобы наш мир на земле был украинский и процветание достатка нашему народу, нашей семье.
Саме ж свято приурочене до дня, коли православна церква відвоювала право шанування ікон. За словами священиків, ця дата є ще одним нагадуванням того, що необхідно укріплювати свою віру.
Кресний ход ми робимо для того, щоб був мир, щоб було порозуміння, щоб прекратилася війна, щоб, знаєте, було якесь мирне, щоб можна було ще звершувати своє спасіння. Хай Господь допомагає кожному із нас, щоб ми замислились над цим і перемінили своє шлях до вічного життя не злобою, не розвратом, а чистотою, любов'ю до ближнього і Бога.
Перед шестям священики справили святкове богослужіння у церкві, куди усі бажаючі могли прийти причаститися, помолитися та приклонитися до ікон. Далі біля кожного чернігівського храму люди зупинялися та молилися святим, на честь кого і була названа церква. За словами митрополита Амвросія, це робиться з метою показати людям взірець святих і навчити кожного терпіти і любити Бога і свого ближнього.
Ко святей великомученице Екатерине, в умилении сердец помолимся.